Деякі експерти вважають, що зростання вартості послуг водопостачання і водовідведення стане критичним для населення, особливо в ці важкі часи. Все можна вирішити, якщо підійти до проблеми розсудливо, кажуть інші. Для цього необхідно передбачити компенсаторні механізми, субсидії та пільги пенсіонерам, багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю та всім іншим, хто цього справді потребує. Вартість тарифів залежить від рівня цін на складові витрат на виробництво послуг централізованого водопостачання та водовідведення, основними з яких є електроенергія, що живить все обладнання та технологічні процеси, витрати на матеріали для очищення води та знезараження стоків, природний газ, паливно-мастильні матеріали для своєчасного забезпечення безаварійної роботи виробничої техніки та механіко-енергетичного обладнання під час усунення аварійних ситуацій, матеріали для ремонтних робіт, податки, які є обов'язковим платежем. Інвестиційна програма спрямована на виконання проєктів реконструкції, модернізації існуючих та будівництво нових потужностей підприємства. Але чинним принципом тарифоутворення не передбачено необхідності виділення достатніх коштів на модернізацію водоканалів. А от, наприклад, у Європі тариф стимулює постійний процес модернізації виробництва, оновлення мереж, перехід до більш сучасних технологій.
Відповідно, сама структура зовсім інша. Інвестиційна складова значно більша і становить від 30 до 60%. Підняття тарифів на водопостачання та водовідведення – це завжди болісне питання для населення, тому тариф завжди підвищувався мінімально. Усі кошти спрямовувалися на покриття фактичної собівартості, майже без урахування необхідності відновлення, розвитку та модернізації водопровідно-каналізаційної інфраструктури. До фінансування модернізації обладнання питання зазвичай не доходило. При цьому мережі щорічно зношуються, і якщо не замінювати до 10% мереж на рік у плановому порядку, далі необхідно аварійне відновлення.
Наразі в Україні з квітня планується поступове зростання тарифів у два етапи. При цьому тарифи різних водоканалів не будуть однаковими.
Через різне джерело водопостачання, підземне, поверхневе або покупну воду, різна кількість насосних станцій, станцій підкачування води та, відповідно, різна кількість та потужність обладнання. У воєнний час також додаються нові потреби, необхідні матеріали на екстрені ремонти, закупівлю генераторів та палива до них, автомобілі для підвезення води тощо. Руйнується інфраструктура водоканалів, а це вимагає великих коштів на відновлення.
Так, через військову агресію Росії склалася дуже важка ситуація для водопровідно-каналізаційної галузі. Однією з головних проблем є те, що через війну реагенти для знезараження води доводиться закуповувати за кордоном. Таким чином вони подорожчали майже вчетверо. Другий фактор – руйнування водопровідної інфраструктури під час обстрілів та технічні проблеми, що виникають внаслідок відключення електропостачання.
Також майже в 4 рази подорожчало паливо, зросла вартість майже всіх матеріалів та комплектуючих, необхідних для забезпечення якісного та безперебійного водопостачання та водовідведення. Тому збільшення фактичної собівартості відбулося у всіх водоканалів України. Відповідно, підвищення вартості послуг слід очікувати у всіх містах України.
Щоправда, в деокупованих містах або в водопровідно-каналізаційній інфраструктурі, що перебувають під окупацією або зазнали суттєвих пошкоджень, змін на сьогоднішній день не очікується. Для цього потрібне окреме рішення уряду. Експерти вважають, що слід запровадити мораторій на підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, як це було зроблено у сфері теплопостачання, а витрати мають гарантовано покривати державний та місцеві бюджети. Та чи реально це зробити?
Щоб послуги водопостачання безперебійно надавалися у всіх містах України, є два шляхи. Перший – це підвищення тарифів, другий – мораторій на підвищення тарифів, але за умови, що держава має покрити всім водоканалам недостатність обігових коштів. У цифрах це виглядатиме так. Якщо держава повністю покриває нестачу обігових коштів, на це потрібно витратити 12 мільярдів гривень. Якщо підняти тарифи, але при цьому допомогти лише соціально незахищеним верствам населення, витрати становитимуть лише 600 мільйонів гривень.
А щоб людям платити менше, необхідно встановлювати лічильники та контролювати витрати води, а незахищеним верствам населення, яким важко оплачувати послуги у повному обсязі, необхідно звертатися за субсидіями та пільгами. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.